Місця пошани, пам'яті та надії освітлюватимуть у вечірній час. У період, коли ресурс електроенергії обмежений, вуличні ліхтарі в центрі Прилук працюватимуть. Про це повідомляє Олег Лещенко, директор комунального підприємства «Міськсвітло», яке і обслуговує мережі вуличного освітлення міста. За його словами, рішення ухвалили з урахуванням важливості цих локацій для громади, адже саме сюди приходять люди, щоб вшанувати пам'ять і знайти підтримку.
Наразі комунальне підприємство «Міськсвітло» веде підготовчі роботи. Відповідне погодження на вімкнення зовнішнього освітлення в центрі вже отримали. Чому саме тут? В історичній зоні Прилук розміщена алея загиблих героїв, а також банер із світлинами зниклих безвісті та військовополонених захисників. Тому у вечірній час доби певний проміжок часу історична зона буде освітлюватись.
У вечірній тиші сюди приходять рідні загиблих, військовополонених, а також тих, хто вважається зниклими безвісти, аби побути поруч, поговорити подумки з тими, кого чекають. Світло тут як знак того, що пам'ять жива і надія не згасає.